Друзі, зараз особливий час для всіх нас. Ми зараз будемо молитися за Україну. Чому він особливий для всіх? Бо я буду просити всіх вас об'єднатися в молитві. І хтось може гарно молитися, хтось може просто. Це не має значення, тому що Бог бачить серце. І якщо в вашому серці є така нужда, щоб прийшов мир на нашу землю, то Він побачить це. Він побачить ваше щире бажання. І хай там буде декілька слов сказано шепотом, Він їх почує. Зараз ми станемо на ноги і об'єднаємо наше серце в одне таке прохання до нашого Спасителя і Бога. Цар і Бог наш, Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми йдемо до Тебе. І перше, що ми робимо, Господи, ми просимо Тебе прощення. Прости гріхи наші, Господь. Прости нам, Боже. Прости, хай Твоє прощення прийде і в наше життя, і на всю нашу землю, Господи, на всіх людей, кого ми знаємо і не знаємо. Господи, ми всі є великими грішниками, Господь. Ми всі заслуговуємо Твоєї кари, але просимо Твоєї милості, Боже, почуй нас, прости нас, прости Україну, Господь. І ми благаємо Тебе, щоб прийшов Твій мир на наші землі, щоб ця війна закінчилась, щоб росіяни уйшли в свою землю. Хай вони відбудовують свої міста, а не завойовують наші. Господи, дай їм страху Твого від самого верхнього їхнього президента, від Путіна і до останнього якогось солдата, який в цих окопах десь на нашій території ховається зі зброєю, щоб убивати і грабити, Господь. Дай їм всім покаяння, тим, хто любить війну, тим, хто хоче ненависть плекає в своєму серці, тим, хто хоче гибелі в Україні, Господь, дай їм покаяння. А нас укріпи в вірі, укріпи, Господь, в надії, укріпи в молитві за наших людей, за наших військових, за яких ми благаємо Тебе, щоб вони залишились живими, щоб вони повернулися додому. Господи, захисти їх від пуль, від снарядів, від пушок, від танків, ракетів, від бомб, Господи, від самольотів, від кораблів, Господь, захисти їх від всіх родів вооруження російського, захисти, Господь, і хай вони будуть зцілені, хай вони будуть живими. Господь, дай мудрості офіцерам, дай мудрості військовим всім. Господь, благослови і президента нашу Верховну Раду, хай приймають правильні мудрі рішення, Господь. Благослови наш народ, який потерпає від всіх прильотів, Господь, у яких доми розрушаються, Господь. Благослови і збережи, щоб не гинули люди. Господь, благослови лікарів, які лікують поранених, благослови їх, дай їм багато-багато терпіння, багато-багато наснаги, такої духовної сили, щоб вони не уставали, не стомлювалися, Господи, допомагати, і зціляти, Господь. Благослови лікарів, Господь. Благослови волонтерів, які допомагають, благослови капеланів, які трудяться там серед солдатиків і доносячи їм вістку про спасіння через Ісуса Христа. Благослови їх, Боже. Благослови всіх, хто допомагають Україні, і завдяки яким ми ще можемо називатися Україною, Господи. Укріпи їх, благослови ті страни, які допомагають, дай їм економіку міцно, і щоб їх народ був мудрий, Господь, і керівництво мудре, Господь. Благослови всіх, хто втратили рідних, благослови всіх, хто втратили житло, Господь. Ми за них благаємо Тебе, хай прийде Твоє зцілення в їхні серця. Господи, благослови. Ми схиляємося перед Тобою і просимо мира. Хай Тобі буде слава. Ти є наш Цар, і Ти всемогутній, Ти можеш в один час це все зупинити. Ми не розуміємо путей Твоїх, ми не знаємо, для чого це все ще продовжується, але ми не встомимося благати Тебе. Хай прийде Твій мир, Твоє зцілення для нашої землі. А Тобі вся слава Богу і Спасителю нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.